Добрий день, шанувальники футболу! З вами на зв'язку канал Partollito. І сьогодні ми будемо з вами створювати нову рубрику. Так, так, все правильно. На цей раз у нас будуть підсумки футбольного тижня, в нас будуть різні рубрики. Так, не всі. Я хочу зробити маленький дисклеймер, що це чисто моя суб'єктивна думка. Ви можете думати по-іншому, і це дуже круто. Особливо, якщо ви будете свої думки <laughs> писати в коментарях під цим відео. І, звичайно, що ж, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій Twitch канал, де у нас буде вже в цей вівторок стрім, якраз також по підсумкам зможемо з вами е, проговорити це в лайв режимі, так, підсумки футбольного тижня минулого а, в мене на Твічі, тому буду радий там всіх бачити. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де якраз будуть ці всі анонси мого стріму, скільки він буде годин, тому що я ще сам не знаю, <laughs> але він буде. Тому підписуйтесь на нього також, звичайно. І погнали. І почнемо ми з чого, як ви думаєте? Правильно, ми почнемо з фізрука тижня. І це було насправді не так важко зробити, тому що, як на мене, звичайно ж, ми не забуваємо про дисклеймер, і це був Хаві Ернандес. Так, саме він, тому що два програші підряд, та в Кубку Іспанії, в Копа дель Рей і в чемпіонаті, де Барселона вигравала ці матчі, і вона їх умудрилась програти. І після цього Хаві навіть був звільнений. Так, це дуже сумно. Так, я розумію, це мені також дуже сумно, тому що Хаві – це легенда взагалі світового футболу, і він прийшов Барселону рятувати. Він тут був три роки, дякую йому за його роботу, але, на жаль, на жаль, Хаві, як він сам сказав, що тренерська робота в Барселоні – це дуже жорстока, дуже непов... яку робота, яку не поважають, тому він просто, як я зрозумів, не впорався з цим психологічним тиском. Але побажаємо йому удачі в майбутньому, я певен, що він знайде свій той клуб, де він зможе показати свої найкращі якості, де буде та команда, яка буде слухати його вказівки і буде підходити під той футбол, який він хоче поставити. І ми рухаємось далі. А далі у нас будуть камбек тижня. І, на жаль, так, і знову для фанатів Барселони в них буде боліти сердечко, тому що це також буде Барселона, і тут навіть буде два матчі, якраз де вони програли, так? Це перший матч якраз проти Атлетік Більбао, де вони вигравали два один, але програли чотири два вже додатковий час, і наступний матч, це, звичайно ж, Барселона-Вільяреал, де, де було два камбеки, де після два нуль Барселона відігралась до три два, начебто все, вони на коні, вони мають рвати, метать, все чітко. Але вони програли п'ять три. Так, там не без, не без курйозів, не без помилок воротаря, не без помилок Араухо, це все зрозуміло, але це все одно камбек, і камбек тижня якраз на рахунку Барселони. Тому Барселона — це, можна сказати, такий як фейл цього тижня, так загалом, але в нас поки що такої рубрики немає, але в нас є камбеки, є камбеки тижня. І, звичайно ж, якраз до цього, якщо у вас будуть якісь теми, які ви хотіли би, щоб були на цьому каналі, мається на увазі рубрики, так, підсумку тижнів, пишіть свої думки в коментарях, тому що це пілотний випуск, і тут не все буде. Не все буде поки що, але ми будемо потихеньку з вами розвиватись. І тому ми переходимо далі.
No!
Oh, God! І тут також у нас є два матчі, це Челсі Мідлсброу, де Михайло Мудрик зробив аж жовту карточку, і, точніше, заробив жовту картку, і був <laughs> замінений на сорок шостій хвилині матчу. Так, і без нього Челсі виграв шість один. М, ну, якби Борнмут виграв Свонсі п'ять нуль. Ну, це можна сказати, що кубок, так, це якби не, не досить серйозно, особливо кубок там футбольної ліги, але все одно це розгроми. Так, <laughs> клуби прем'єр-ліги просто познущалися та чемпіоншипськими клубами, і це, мабуть, е, може і нормально, але ж не такими великими рахунками. Тому тут є два матчі. Я думаю, що це цілком, е, об'єктивно. Я думаю, так. І далі в нас рубрика «No Name тижня». І тут також у нас двоє номінантів. Перший з них – це «Скажений камінь». Так, так, все правильно почули, це «Скажений камінь», тому що Іпсвіч грав проти «Скаженого камня» з п'ятої ліги англійської, де вони просто статистично Мейдстоун просто розірвали як тузік грілку. Але є нюанс. Мейдстоун, два удари, два голи, філіграни просто використання своїх моментів <laughs> і прохід в інший раунд Кубка Англії. А це, це класика, це має, це могло статися з будь-ким, але це сталося з Іпсвічем, який бореться зараз за промоушен, за промоушен до прем'єр-ліги, але вони не змогли подолати такий, е, скажений клуб, як Мейдстоун. І другий, як ви думаєте, ноунейм тижня? Як ви думаєте, хто це може бути? Правильно, це Антоні. Такий, що? В смислі Антоні? Як так? Як так? Це ж за Манчестер Юнайтед хлопчина грає. Ти що? Як це може бути ноунейм тижня? Все, дизлайк і відписка моментально. Зараз я поясню. От я думаю, ви без мене все знаєте. Антоні проти такої команди, як Ньюпорт, ви вдумайтесь просто в величину цього клубу. Він взяв і знаєте, що зробив? Зробив гол, перший гол за двадцять три матчі, і ще й зробив асист. Оце прорвало хлопчину, як от це просто, це щось unbelievable. Це просто <laughs> щось, я про... Ой-ой-ой-ой, як так може? Як, як не проти Ньюпорта Антоні це могло прорвати, а? Як ви думаєте взагалі, це що? Це початок кінця? Тобто <laughs> ці два результативні, точніше, дві результативних дії і все, до побачення? Чи все ж таки він його прорве, і він буде гатить просто з неілюзорним таким а, натхненням і буде просто показувати офігітельні результати? Пишіть свої думки з приводу цього в коментарях. Ну і ем ві пі тижня, а, це буде доволі несподівано. Тут ви можете, звичайно, писати, тут може бути багато всяких нюансів, але я вирішив, що це буде Деніс Ундав із Штутгарта. Такий, що? В смислі? Який Деніс Ундав? Ти о чому? Ти, ти, ти про що вообще? Віталя, май совість. Який Деніс Ундав? Ну, давайте будемо чесними. Чому Деніс Ундав? Сюди можна було поставити Нікласа Фюлькруга, також із Борусії. Він також зробив хет-трик. А він зробив, по-перше, хет-трик проти Бохума, і там було пенальті. А Деніс Ундав у принципову, у, у принциповому матчі проти е, Якраз Р Б Лейпциг, де, де було розігрувалось три очки за зону Ліги Чемпіонів, Штутгарт взяв і виборов завдяки трьох голь-, трьох голам Деніса Ундава. Тим паче, що Сергу Гірасі, він зараз грає на Кубку африканських націй, і там, тобто, має хтось тащити. І тащить Деніс Ундав. Тому я вважаю, що саме він ем ві пі матчу. Ви ж можете свої писати думки в коментарях. Я знаю, що це буде таке, якби, ну, думка дуже і дуже така не для всіх, тому що у вас кожного буде, може бути свій лідер. Тим паче, що німецький чемпіонат, хто його дивиться? Я дивлюсь. Я дивлюсь німецький чемпіонат інколи, коли я встигаю це робити. Тому це дуже крутий чемпіонат, як на мене, просто що він дуже недооцінений і дуже нерозпіарений. Але, але, от такий в мене перший випуск вийшов пілотний. Це випуск зеро, нуль, нульовий випуск. Я надію, що ви не оціните його на нуль, а поставите лайк цьому відео. А, прокоментуйте його обов'язково. Мені цікаво взагалі, чи потрібна така рубрика <laughs> на українському. Я думаю, що в когось є така рубрика. Це я просто в когось її, можливо, скомуниздив, але виб-, вибачайте. Вибачайте. А, також потрібно робити контент, контент українською мовою. Так, інколи з суржиком, але тут вісімдесят відсотків української мови все ж таки є. Тому, якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайки, підписуйтесь на мої канали, а, коментуйте обов'язково. І, звичайно, що ж, любіть футбол, як сили оборони любіть. Слава Україні!